Станіславе, дякуємо, що завітали до Шептицького. Як пройшли семінари для наших спортсменів?
Все пройшло чудово. Вон вже тренування закінчилось, мене годину вже не відпускають. Фотографуємося, підписуємося, розмовляємо. Все класно, всі задоволені. Я радий, що моя робота була оцінена, всім сподобалось.
Яка основна мета ваших семінарів? Чого ви прагнете навчити учасників?
За тих кілька тренувань, що у нас були, моя задача і моя така особиста мотивація – це передати трішечки того мого розуміння бою, мого розуміння карате молодим спортсменам. І якщо я колись побачу, що вони десь щось використовують на змаганнях, значить, я зробив правильну роботу.
Чи відрізняється підхід до навчання молодших і старших спортсменів, оскільки в нас було 2 дні аж?
Ну, звичайно, що відрізняється. Залежить все навіть не так від віку, а від рівня підготовки. Стараюсь давати задачі, вправи відповідно до рівня спортсменів, так, щоб вони зрозуміли і змогли це виконати, змогли повторити.
Чи є у вас улюблені методи або вправи, які завжди працюють для спортсменів на семінарах?
Да, я стараюсь навчити карате через гру, і мені здається, що ми всі залишаємось дітьми незалежно від віку. І завжди гра більше зацікавлює і захоплює, ніж банальні нудні напрацювання. Можна все це саме напрацювати. Технічні речі, тактичні речі через гру, через якісь елементи змагальності і робити це з інтересом.
Чи пригадуєте ви себе у молодшому віці, у такому віці, як були наші учасники-спортсмени семінару? Чим ваше тренування тоді відрізнялося від того, що тепер ви створили?
Це різниця в 15-20 років, і там є колосальний прогрес, тому що зараз я більш точково працюю з потрібними речима, і кожна моя вправа, кожна задача має певну ідею в собі. І я пояснюю в деталях, що і як треба зробити для того, щоб, власне, донести саму ідею. Вправа може або чогось вчити, або розвивати якісь якості, такі як координацію, швидке прийняття рішень, реакцію вибору.
Як оцінюєте рівень наших спортсменів, яких ви тренували?
Просто багато людей було, і рівень у всіх різний. Були спортсмени, в яких все з першого разу вийшло, розуміли все. А були спортсмени, яким треба просто підтягнути базові речі, які просто новачки в цьому виді спорту. Ну, рівень різний. Мені що сподобалось, що абсолютно всі, всі, кого я помітив, всі, з ким я працював, з ким я до кого підходив, а я намагався до кожного підійти, всі хотіли чогось навчитися. І всі старалися. Неважливо, який рівень, важливо, як ти віддаєшся процесу, і важливо бачити в очах спортсменів, що вони хочуть стати кращими.
Які поради ви можете дати спортсменам, які мріють досягти ваших висот?
Треба працювати над собою, аналізувати і експериментувати. Треба шукати нове, своє і те, чого від тебе не очікує твій суперник.
Ви багато на частині питання-відповіді розповідали про те, як справлятися з поразками. Розкажіть ще раз, як з ними справлятися, щоб вони стали стимулом, а не розчаруванням.
Ну, по-перше, треба саму забути слово "поразка". Ми всі робимо спроби, якісь спроби вдалі, якісь невдалі. Ну, якщо у нас щось не вдається з першого разу, ми просто пробуємо це ще раз зробити. Не виходить знов і знов, аналізуємо, щось міняємо, вдосконалюємо, пробуємо ще раз. От заняття спортом — це шлях проб і помилок. І внаслідок цього ми стаємо краще, тому що ми через помилки вдосконалюємося.
Дуже дякуємо, Станіславе, за те, що до нас завітали. І, звичайно, що з нетерпінням чекаємо вас знову і ще раз, тому що спортсмени вдосконалюються, приходять нові спортсмени і потрібно всім ваш неоціненний досвід.
Дякую.
Дякуємо.
Дуже радий був працювати, дуже радий, що мене запросили, власне, попрацювати з молоддю в Україні, бо це переважно за кордоном. Мене просять поділитись досвідом. Тому мені вдвічі приємніше, скажімо так, працювати вдома. Я маю унікальний досвід як спортсмена і як тренера. І для тренерів, які готові вчитися, які хочуть почути і дізнатися про мій досвід, спортивний досвід, для того, щоб вивести своїх спортсменів на якийсь вищий рівень, я завжди радий допомогти, я завжди відкритий до будь-якого діалогу чи співпраці.